Всім привіт! Мене звати Софія, і в цьому відео я хочу провести найбільший урок в світі. Це всесвітня ініціатива дитячого фонду ЮНІСЕФ, що має на меті проведення занять в ста країнах світу, щоб познайомити дітей з глобальними цілями сталого розвитку. Сьогодні ми поговоримо про те, що весь світ, а зокрема Україна, обговорює останні вісімнадцять років. Те, що стосується всіх тих, хто сидить зараз у цьому класі, поспішає на роботу чи просто живе поруч. Сьогодні в нас буде унікальний урок. Чому унікальний? Усе дуже просто. Більшість із вас почує цей урок вперше. Водночас такі уроки регулярно проводять в усьому світі. Наприкінці цього уроку більшість із вас подивиться на цей світ по-іншому. Гадаю, що дуже невелика кількість людей з вас знає, що таке цілі сталого розвитку. Але всі ми розуміємо, що багато років людство спіткає різноманітні проблеми. Тому я пропоную детальніше розглянути цей слайд, щоб нарешті надати розголосу цим проблемам і більшість людей були зацікавлені в їх вирішенні. На цьому слайді ми можемо побачити різноманітні картинки, які і є тими самими символами проблем, які спіткає людство. Тут ми можемо побачити хімічні викиди отруйних речовин з заводів і фабрик. На другій фотографії ми бачимо дитину, яка потребує їжі, тобто це уособлення голоду. Далі війна. На жаль, це дуже актуальна картинка для всіх українців. Ми бра-, ми бачимо танення льодовиків, забруднення води і суходолу, викиди в атмосферу і багато чого іншого. А зараз я пропоную передивитися невеликий анімаційний ролик про цілі сталого розвитку, щоб нарешті дізнатися, що ж це таке і як ми можемо до цього долучитися.
Перепрошую. Добрий день. Маєте хвилинку? Це важливо. Нам потрібна ваша допомога. Уявіть, що ви подорожуєте у космосі. Ви шукаєте розумні форми життя. Ви подорожуєте вже досить довго, оскільки космос, як ви розумієте, доволі великий. Ви вже бачили мільйони планет, на яких не було життя. І нарешті помічаєте. Земля. Вона лише невеличкий острівець у порівнянні з усім космосом. Земля – це маленька цятка води, гір і ґрунту, оточених тоненьким маревом повітря, аби ми могли дихати.
Десь у космосі може бути життя, а на Землі воно повсюди. Рослини, комахи, птахи, риби та інші найрізноманітніші види створінь, які можна собі уявити. Деякі з них прекрасні, деякі, якщо чесно, трохи дивні. А ще є люди, багато людей, таких як ми з вами. Знаєте, це прекрасне і доволі розумне життя. Люди – така сама частка життя на планеті Земля. Усе починається з маленьких зерняток і правильних умов для зростання та розвитку. Для цього усім нам потрібні ті самі прості речі. Не мобільні телефони, кросівки або Фейсбук. Ні. Свіжа вода, чисте повітря та здорова їжа. Без цього ми довго не протримаємося. Хай які надсучасні будуть наші телефони. Добра звістка у тому, що усіх цих речей достатньо для нас на землі. Погана ж новина – це те, що перед нами постають кілька проблем. Перша – це проблема зміни клімату. Наш спосіб життя шкодить речам, що потрібні для нашого виживання. Пальне забруднює атмосферу. У нас закінчується чиста питна вода. Усе це впливає на погоду, і це ще навіть не половина того, що нам загрожує. Другою проблемою є нерівність. Деякі люди, що живуть на землі, мають значно більше, ніж їм потрібно, а більшість людей не можуть задовольнити свої потреби. Це може призвести до бідності. Як несправедливо. Мільйони людей не мають доступу до медицини, яка забезпечила б їм профілактику хвороб або надійне лікування. У деяких куточках світу діти скаржаться, що мусять ходити до школи, а в деяких країнах діти взагалі не мають змоги навчатися. Чи це справедливо? Річ у тім, що ми самі спричиняємо ці проблеми, отже ми здатні виправити їх, якщо працюватимемо над цим разом і будемо більш винахідливими. Зараз усе поясню. Якщо замислитись, то всі живі створіння мають надможливості. Птахи вміють літати, а ми ні. Собаки відчувають такі відтінки запахів, яких ми не вловлюємо, іноді це навіть на краще. Рослини вбирають газ, який ми не можемо дихати, та перетворюють його на газ, який підходить нашим легеням. Але у людей є сила, якої не мають інші створіння. Ми найбільш креативні із живих істот. У наших головах повно думок, і нам чудово вдається щось створювати. Завдяки цьому ми вже не раз змінювали світ і долали тисячі проблем. Ми можемо зробити це ще раз. На щастя, у нас є план, успіх якого залежить тільки від вашої допомоги. У світі діє організація, яка представляє інтереси народів ста дев'яноста трьох держав. Її діяльність цілковито спрямована на забезпечення нашого мирного співіснування та співпраці. Вона називається Організація Об'єднаних Націй. ООН щойно оголосила глобальні цілі сталого розвитку. До них входять сімнадцять цілей, що спрямовані на захист нашої планети від зміни клімату та перетворення цього світу на безпечніше, надійніше та справедливіше місце. Ми маємо досягнути цих цілей до дві тисячі тридцятого року. Позитивний аспект наявності плану у тому, що ми зможемо час від часу перевіряти ступінь його виконання, поплескати одне одного по спині на знак підтримки, якщо все добре, та працювати наполегливіше, якщо є проблеми. До дві тисячі тридцятого року лишилося небагато часу, саме тому треба підтримувати одне одного за допомогою нових ідей. По-перше, можна зробити так, щоб усі знали про ці цілі. Тому дізнайся про них більше, розкажи кожному та попроси розказати знайомим. Також подумай, чим ти можеш допомогти. Якщо розумно і економно споживати їжу, воду або енергію, це збереже нашу планету. Важливо також захищати права кожної людини. Всього є сімнадцять цілей, а це величезне поле можливостей. І нам потрібні нові ідеї і нові погляди на те, як реалізувати наші плани. Наприклад, подумайте, чи впливає те, якої ви статі, на відчуття вашої безпеки та захищеності, на коло друзів або на місця, які ви можете відвідувати. Чи, може, ми знайдемо нові шляхи очищення води та перетворення її на питну? А можна переробляти свої відходи. Що ще, на вашу думку, ми могли б зробити? Ми всі живемо на землі та залежимо від неї. У нас багато різних культур та планета одна. Якщо ми дбатимемо про неї і одне про одного, ділитимемося тим, що виробляємо, будемо справедливими, ми матимемо все, що нам потрібно. Може, колись ми знайдемо розумні форми життя на інших планетах. А тим часом перевірмо, наскільки розумно ми можемо поводитися тут, для загального добра, вдома, на нашій землі. Така моя думка.
Отже, цілі сталого розвитку. Кожна країна адаптує цілі сталого розвитку для себе з огляду на наявні ресурси та найгостріші проблеми. Для одних країн головною проблемою є бідність, для інших – брак питної води і забруднення навколишнього середовища. Але всі країни працюють над збереженням сталого розвитку. Визначень сталого розвитку таке. Це розвиток, що відповідає потребам нинішнього покоління без шкоди для можливостей майбутніх поколінь, задовільняючи їх потреби. Інакше кажучи, сталий розвиток означає не лише достойне та безпечне життя для всіх зараз, а й створення таких самих умов для наступного покоління. Коли ми говоримо про сталий розвиток, то маємо на увазі не окремі країни чи континенти, а планету загалом. Адже всі ми, дорослі та діти, люди, цілі народи, живемо на землі.
І поки Ілон Маск досліджує варіанти колонізації Марсу, щодня ми стикаємося з нашими спільними земними проблемами. Такі проблеми існують уже багато років. Наприклад, війни, тероризм. Щоб уникнути таких катастроф у майбутньому, країни з усього світу об'єдналися в організацію ООН. Сьогодні ми разом дізнаємося, як долучитися до глобального плану і почати вирішувати глобальні проблеми просто зараз. Цього року ООН святкує своє сімдесятип'ятиріччя. Лише задумайтесь, сімдесят п'ять років тому, у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, світ був зовсім інший. Щойно закінчилася Друга світова війна. Людство не знало, чого чекати завтра та з якими викликами доведеться мати справу в майбутньому. Саме тому й було створено Організацію Об'єднаних Націй. Усі країни світу об'єдналися, щоб спільно досягти кращого майбутнього для кожного жителя планети. Сьогодні організація об'єднує сто дев'яносто три країни. Саме ООН на глобальному рівні вирішує, що потрібно робити для подолання таких проблем, і працює над цим. Останні двадцять років ООН активно обговорює проблеми сьогодення. Після численних дискусій між урядами ста дев'яноста трьох країн, компаніями та суспільством ООН сформували глобальний план досягнення сталого розвитку. Уперше план дій у вигляді цілей було затверджено двохтисячного року. Їх назвали «цілі розвитку тисячоліття». Це вісім цілей на наступні п'ятнадцять років, серед яких зменшення масштабів крайньої бідності, забезпечення якісної освіти впродовж життя, зниження рівня дитячої смертності, забезпечення якісної освіти впродовж життя, боротьба з епідемічними захворюваннями, наприклад, ковід дев'ятнадцять, а також розширення міжнародної співпраці задля глобального розвитку. Унаслідок спільної роботи у дві тисячі п'ятнадцятому році в усьому світі вийшло досягти таких результатів. Зменшення рівня бідності з одної цілої семи десятих мільярда до вісімсот тридцяти шести мільйонів в усьому світі. Майже наполовину зі ста до п'ятдесяти семи мільйонів зменшилася кількість дітей, які не отримали початкову освіту. Усе ж таки, багато глобальних проблем є й досі. Тому ООН надалі підтримує сталий розвиток. І, як ви вже здогадалися, у дві тисячі п'ятнадцятому році затвердили новий план. Як бачите, їх сімнадцять. Загалом нові цілі сформовані за трьома ключовими напрямами. Перше – покласти край бідності. Друге – побороти нерівність і забезпечити справедливість. І третє – захистити планету. Щоб людство вижило, було успішним і щасливим, потрібно досягти всіх сімнадцяти цілей. А як ви гадаєте, які проблеми прагне вирішити Україна? Україна теж прагне до вирішення глобальних проблем.
Тому і визначила для себе пріоритетні цілі. Чиста вода та належні санітарні умови, міцне здоров'я, якісна освіта, подолання голоду, зменшення нерівності, подолання гендерної нерівності, забезпечення миру та справедливості. Тепер, коли ви вже знаєте про глобальні цілі ООН, поговоримо детальніше про вас, дітей, ваші проблеми, права і те, що кожен із вас може зробити, щоб досягти цілей сталого розвитку. Давайте я озвучу вам питання, а у вас буде п'ять секунд для того, щоб правильно відповісти. Чи знаєте ви, як називається організація, що є світовим лідером із захисту прав та інтересів дітей? Правильна відповідь – це ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ працює в понад ста дев'яноста країнах і територіях світу заради захисту і підтримки дітей з моменту народження і до початку дорослого життя. Історія ЮНІСЕФ бере свій початок з тисяча дев'ятсот сорок шостого року, після Другої світової війни. Міжнародний надзвичайний фонд ООН було створено для забезпечення їх харчовими продуктами, одягом та медичною допомогою. Пізніше напрями роботи значно розширили. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році ООН ухвалює Декларацію про права дитини, яка стає найбільш широко прийнятим документом про права людей в історії. До основних п'яти стратегічних цілей належать такі. Кожна дитина виживає і розвивається. Кожна дитина навчається. Кожна дитина захищена від насильства та експлуатації. Кожна дитина має рівні можливості. Кожна дитина живе в безпечному та чистому середовищі. Сьогодні організації вдалося досягти разуючих результатів у світі. Основна мета програми ЮНІСЕФ для України на дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі двадцять другий роки – допомагати уряду організувати процеси так, щоб кожна дитина розвивалася, навчалася, була захищена від лиха, мала рівні можливості та жила в чистому середовищі. Ці та інші права дитини ЮНІСЕФ обстоює, створюючи родинам доступ до найпотрібніших послуг, як от охорона здоров'я, освіта та допомога в складних життєвих ситуаціях. А зараз я пропоную вам передивитися невеликий мультфільм з теми про права дитини.
Права дитини з Рубі і Джеком.
Висаджуюся на Марс. Пу! Пів-пів-пів! Пу! Я завоюю Марс, ви мене не зупините.
Привіт! Це мій брат Джек, чи це роботи захопили його? Знову?
Рубі, я зменшу тебе зменшувальним променем.
Не можна. У мене є права.
Права? А якщо я зроблю це лівою рукою?
Ні, ні, Джеку. Права – це не про праву чи ліву руку. Сьогодні ми вивчали це у школі. Права потрібні людям, щоб жити повним життям.
Це коли сам з'їдаєш торт повністю?
Ні, дурнику. Повне життя – це коли ти можеш бути щасливим і здоровим. Наприклад, їсти здорову їжу і не бути змушеним пити забруднену воду.
А чого це мені пити забруднену воду?
У деяких країнах важко знайти чисту воду, а якщо пити брудну воду, можна захворіти. І якщо не звернутися до лікаря, можна померти.
Ей, так нечесно.
Отож, кожна дитина у світі має право на безпечне і здорове життя. Неважливо, хто вона, де росте і у що вірить.
Тобто, хай хоч у роботів вірить.
Ну, я не знаю про роботів. Вірування – це не те саме, що вигадані ігри. Знаєш мого друга Чарлі? Його сім'я вірить, що ніч на землю насилають боги.
Тобто як? Боги вирішують, коли мені йти спати?
Ні, ну що ти? Просто деякі люди вірять, що боги створили усе. Наш світ, день і ніч. Сім'я Чарлі має право вірити у це. А ми маємо поважати вірування інших людей.
Тобто і дражнити не можна, бо іноді інші діти дражнять мене через мій костюм робота.
Так, дражнити це недобре, а діти мають право на захист і справедливе ставлення.
То мене не можна дражнити, якщо я вірю в гігантського робота-захисника.
Ну, наші права захищають батьки та держава.
Але це геть не так круто.
Це дуже круто. Усі держави світу уклали спеціальну угоду щодо захисту дітей. Вона підписана і називається Конвенцією про права дитини.
Що, що?
Конвенція про права дитини. Конвенція – це як обіцянка. Хороша річ. Дорослі мають створити умови, щоб ми могли бути здоровими, гратися і ходити до школи.
Хм, ходити до школи? А...
Як виготовляти роботів.
Мені подобається, як все це звучить. А зараз я скористаюся своїм правом гратися. Пі-пу-пі-пу!
Права більше стосуються сталості, справедливості та гідності. Усі люди мають права, просто тому, що вони є люди. Людина має права від народження, і неважливо, скільки вам років, якого кольору ваша шкіра, якої ви статі, яке ваше громадянство, релігія чи будь-що інше. Усі ми люди, і у всіх є права людини. Ми маємо усвідомити наші права та поважати права інших. Діти, тобто всі особи віком до вісімнадцяти років, перебувають на особливому етапі розвитку, і тому вони мають деякі спеціальні права дитини. Наприклад, право бути почутим, почутою. Зверніть увагу, є також речі, які не є ні правами, ні потребами, а просто бажаннями. Наприклад, мобільний телефон, ігри та іграшки, книжки, безплатна музика, комікси, телебачення. Якщо ж йдеться про права, держава бере на себе обов'язок забезпечувати їх. Права людини – це основні потреби людини, записані в закон, тобто права сильніші за потреби.
Добре, із цим питанням ми розібралися, а зараз я прошу вас відповісти на питання, в яких документах закріплені права. Дуже сподіваюся, що ви згадали про Конституцію, закони або загальну декларацію про права людини. Але крім того, також є документ, у якому визначено перелік прав усіх дітей, тобто людей віком до вісімнадцяти років. Це Конвенція ООН про права дитини, ухвалена двадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Цей день щороку визначають як Всесвітній день дитини. А зараз пропоную нам ознайомитися зі слайдами, де зображені усі статті з Конвенції ООН. Перше. Хто є дитиною? Друге. Заборона дискримінації. Третє. Найкращі інтереси дитини. Четверте. Реалізація всіх прав дитини. П'яте. Зростання і виховання в сім'ї. Шосте. Життя, розвиток і виживання. Сьоме. Ім'я та громадянство. Восьме. Ідентичність. Дев'яте. Бути разом із сім'єю. Десяте. Зв'язки з батьками, що перебувають за кордоном. Одинадцяте. Захист від викрадення. Дванадцяте. Повага до поглядів дитини. Тринадцяте. Вільне вираження думок. Чотирнадцяте. Свобода думок та релігії. П'ятнадцяте. Створення груп або приєднання до них. Шістнадцяте. Захист приватності. Сімнадцяте. Доступ до інформації. Вісімнадцяте. Відповідальність батьків. Дев'ятнадцяте. Захист від насильства. Двадцяте. Діти поза сім'єю. Двадцять перше. Усиновлені та удочерені діти. Двадцять друге. Діти-біженці. Двадцять третє. Діти з інвалідністю. Двадцять четверте. Здоров'я, вода, харчування, довкілля. Двадцять п'яте. Діти в установах догляду. Двадцять шосте. Соціально-економічна допомога. Двадцять сьоме. Їжа, одяг та безпечний дім. Двадцять восьме. Доступ до освіти. Двадцять дев'яте. Завдання освіти. Тридцяте. Культура, мова та релігія меншин. Тридцять перше. Відпочинок, гра, культура, мистецтво. Тридцять друге. Захист від шкідливої праці. Тридцять третє. Захист від шкідливих наркотичних речовин. Тридцять четверте. Захист від сексуального насильства. Тридцять п'яте. Запобігання торгівлі дітьми. Тридцять шосте. Захист від експлуатації. Тридцять сьоме. Діти в місцях позбавлення волі. Тридцять восьме. Захист під час війни. Тридцять дев'яте. Відновлення та повернення у суспільстві. Сорокове. Діти, які порушують закон. Сорок перше. Застосування найбільш сприятливих для дітей законів. Сорок друге. Усі мають знати права дитини. Також пропоную вам ознайомитися з питаннями для власних роздумів. На початку уроку ми з вами говорили про глобальні цілі і міжнародні документи, пов'язані з цілями.
Як ви вже побачили, з конвенції кожна стаття гарантує певне право чи права. А отже, такі права має забезпечувати держава, яка підписала відповідну конвенцію. Утім, є головні цілі, які визначають напрями спільної роботи міжнародної спільноти задля подолання глобальних проблем. Права дитини є постійними. Вони існують завжди, так, як і права людини. І переважно не змінюються. Глобальні цілі – це план організованої діяльності на майбутні п'ятнадцять років. У них визначено конкретні проблеми або ситуації, які нині існують в світі, та які, на думку світових лідерів, потрібно розв'язувати або змінювати. Ось простий приклад зв'язку Конвенції про права дитини та глобальних цілей сталого розвитку. У статті двадцять чотири Конвенції йдеться про те, що всі діти мають право на найкращу можливу охорону життя, чисту питну воду, поживну їжу, чисте і безпечне довкілля та інформацію про те, як підтримувати свій добробут. У глобальних цілях друга, третя, шоста та одинадцята визначено конкретний план, як досягти. Усі ви тут діти, і вам до вісімнадцяти років. Можливо, ви думаєте, що світом правлять впливові люди та організації, але, як вже казала, кожна дитина має право бути почутою. Є безліч способів діяти і бути почутими. І не обов'язково робити це однаково, адже в кожного є свої навички, вміння, які можна використовувати. Щороку, двадцятого листопада, відзначають Всесвітній день дитини. Діти з усього світу об'єднуються довкола мети збереження дитячих цілей, боротьби за свої права та допомогти в реалізації свого потенціалу. World Children's Day або Всесвітній день дитини – це не просто хештег, це заклик до дій від імені дітей і для дітей, щоб створити краще майбутнє для кожної дитини. Всесвітній день дитини дуже важливий, щоб навчитися реалізовувати свої права, дізнатися про нові способи висловитися і зробити так, щоб їхні голоси були почуті. Але це не єдиний день, коли ви можете це робити. Пам'ятайте, що неможливе можна зробити можливим. А зараз, під кінець уроку, я хочу запропонувати вам провести невелику рефлексію, щоб краще запам'ятати всі отримані знання. На екрані ви бачите питання. Сьогодні я дізнався, дізналася. Я навчився, навчилася. Для мене стало новим. Я зрозумів, зрозуміла, що. Мене здивувало, мене надихнуло, і тепер я можу. В першу чергу хочу вас попросити відповісти на ці питання для себе. А вже, якщо ви хочете, то можете поділитися своїми відповідями в коментарях. А на цьому наш урок завершено. Дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, що ви отримали багато нової інформації і у вас тепер є натхнення для того, щоб робити неможливе можливим.